У Дніпрі триває вступна кампанія до вищих навчальних закладів. В університеті митної справи та фінансів завершили прийом понад 5 тисяч електронних заявок, каже ректор закладу Дмитро Бочаров. Абітурієнтка Аліна розповідає, підготовка до мультитесту була складною через онлайн-навчання та блекаути.
Було б легше, якщо б ми були на очному навчанні, бо вчитель ну, разом з вами, він пояснює, а так, ну, сирени, світла немає через раз уроки, тому, ну, таке важко.
Мама дівчини Євгенія розповідає, її доньці найскладніше було обрати університет, адже спеціальність журналістика є у 4 закладах вищої освіти Дніпра.
Ми на журналістику подавали до Олеся Гончара, Дніпровська політехніка і хіміко-технологічний. Ну, оприділилися на митній академії.
Попри повномасштабне вторгнення РФ, обстріли та постійні повітряні тривоги, почати навчальний рік планують вчасно, розповідає ректор університету митної справи та фінансів Дмитро Бочаров. Каже, у закладі є бомбосховище, але воно не розраховане на всю кількість студентів, тому не можуть проводити навчання очно у повному обсязі.
Відсутність живого спілкування, відсутність безпосередньої комунікації серед здобувачів освіти одне з одним і з викладачем все ж таки дещо знижує якість освіти. Тому оптимальним варіантом, на нашу думку, за таких умов буде змішаний формат.
Дмитро Бочаров каже, у цьому році, незважаючи на резервування частини місць для донабору, їхній університет набере повний ліцензійний обсяг вступників. За інформацією Єдиної державної електронної бази з питань освіти, у Дніпропетровській області абітурієнти подали понад 40 тисяч заяв на більш ніж 120 спеціальностей. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.